Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні – компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Новий бренд iCAR випускатиме автомобілі в ціновому діапазоні від ста п'ятдесяти до чотирьохсот тисяч юанів або від двадцяти двох до п'ятдесяти восьми тисяч доларів. Свіжа автомарка одразу отримала два електромобілі у свою лінійку. Це моделі iCAR джі ті та iCAR нуль три. Купе iCAR джі ті поки що перебуває у статусі концепт-кара, але зважаючи на деталізацію салону, серійна версія дебютує вже цього року. Особливістю кузова для моделі вирішили зробити двері-ножиці, а в екстер'єрі загалом відразу запам'ятовуються задні ліхтарі у формі літери Т. Другим анонсованим авто стала модель iCAR нуль три. Це електричний кросовер, який за задумом створений не тільки для асфальту, але й для бездоріжжя. Електрокар виступатиме в сегменті компактних кросоверів, оскільки він витягнувся на чотири метри двадцять сантиметрів, а його колісна база два метри сімдесят сантиметрів. Автомобіль отримав двадцять датчиків, які забезпечують роботу автопілота згідно з системою ей ді ей ес для рівня ель два плюс. Усього в iCAR на даний момент анонсовано шість нових моделей, але в найближчому майбутньому новий гравець на ринку планує розвивати чотири лінійки, які будуть представлені мінівенами, позашляховиками та спортивними авто у різних цінових категоріях. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка ком крапка ю а. Китайське спільне підприємство ес ей ес сі джі ем Wuling офіційно представило під своєю маркою Baojun City Car Yue Ye. Це його китайська назва. Для західних ринків він має назву Baojun Yep, а це говорить про те, що в нього закладено експортний потенціал. Відразу зазначимо, що саме це ес пе випускає маленький і недорогий електросітікар Wuling Mini і ві, який вже купили більше мільйона китайців. Також нещодавно на ринок від цього союзу вийшов більший електрохетчбек Wuling Bingo. Його вже викочують із салонів від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч разів на місяць. Якщо цей темп продажу збережеться, за рік хетчбек стане таким самим хітом, як і модель Mini і ві. Впевнені, що своїм екстер'єром Yue Ye вам нагадує знамениту японську модель Suzuki Jimny. На відміну від останнього, новинка не буде позашляховиком. Це міський електромобіль, який розрахований лише на двох. Довжина Baojun три метри тридцять вісім сантиметрів, ширина один метр шістдесят вісім сантиметрів, висота, що рідко буває, більше за ширину, а саме один метр сімдесят два сантиметри, колісна база два метри одинадцять сантиметрів. У модель Yue Ye встановили на задній осі один електродвигун потужністю п'ятдесят кіловат або шістдесят вісім кінських сил. Такий мотор розганяє авто лише до ста кілометрів на годину. Електрокар отримав батарею ємністю двадцять вісім кіловат годин. Паспортна дальність ходу триста три кілометри, згідно китайського циклу сі ел ті сі. Нерозрізний задній міст із характерним корпусом редуктора надає автомобілю оманливу схожість із позашляховиком. Насправді це лише уніфікація з мільйонником Wuling Mini і ві, який має таку ж конструкцію шасі. Попереду в Yue Ye незалежна підвіска Макферсон. Серед аксесуарів до цієї моделі також є типово позашляхові елементи. Наприклад, можна докупити сталевий кенгурятник, багажник на дах чи додаткові прожектори. Крім того, у спільному підприємстві все ж таки планують зробити більш позашляхову версію з кузовом пікап. Вона вже показана на рендерах і виглядає хоч і трохи комічно, враховуючи розміри такого пікапа, але все ж таки симпатично. А ось запаски на розстібних задніх дверях електромобіль позбавлений. І все тому, що на це місце можна замовити спеціально розроблений для моделі екран розміром тридцять на двадцять п'ять сантиметрів. На нього можна виводити будь-яку графіку або анімацію за бажанням водія. Вперше в класі електросітікарів модель Yue Ye отримала матричні фари. У кожній є сто вісімдесят чотири світлодіоди. У салоні все дуже пристойно. Авто може перевозити чотирьох, але багажника у нього фактично немає. Для перевезення хоч якихось вантажів потрібно складати спинку заднього дивана. Але так як це електромодель, то для маленьких речей є маленький відсік під капотом. На передній панелі інженери розмістили два екрани діагоналю десять дюймів кожен. Крім того, звернемо увагу на клімат-контроль, електропривід передніх сидінь та електроручник. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.